Найгустіше скупчення людей на всій Африці виникло саме тут, на заплутаному ланцюжку півостровів та островів, що тягнуться вздовж берега Гвінейської затоки. Лагос сьогодні входить до двадцятки найбільших мегаполісів світу, та водночас він майже на самому дні списку міст, придатних для життя. Гірше нього лише столиця країни, роздертої громадянською війною, і левова частка причин прихована в його дивній географії та ранній історії. Лагос з самого початку був містом, яке росло не за планом, а за примхами суші, лагун і політичних бур. Перший європеєць, що поглянув на ці землі, відверто сказав: жодна твереза людина не стала б будувати велике місто серед такого хиткого переплетіння води і болотистих островів. Та все ж місто піднялося, виросло, розповзлося, і тепер у ньому понад двадцять мільйонів людей. Та як же це місто тут з'явилося і як усе так ускладнилося? Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Місцеві кажуть, Лагос не будували, він сам собою виник під тиском природи, амбіцій, правителів і інтересів торгівців. Тому варто відмотати історію назад і подивитися, які саме події виштовхнули його на шлях стрімкого зростання, де він певний час був майже ідеальним місцем для життя, а тепер бореться з величезними проблемами. Спочатку на цих землях жили нащадки мисливців з внутрішніх областей Йоруба. Їхнє раннє поселення звалося Еко. Згодом влада перемістилася до невеликого рибальського містечка Ідо на материку. Правителів називали Олофін, досконалий володар. дванадцять його нащадків отримали ім'я вождів в білих шапках. Вони стали хранителями усної історії та володарями земель, що давало їм силу. Тоді Лагос опинився на межі кількох великих імперій, які постійно билися між собою. Ойо на заході, Бенін на сході, той самий Ойо на півночі. Набіги були звичною загрозою, і мешканці змушені були переселитися на острів. Один із вождів заснував там рибальський табір і невелику ферму перцю, сподіваючись, що вода захистить їх від нападів. Та захисту виявилося замало. Наприкінці шістнадцятого століття військові човни королівства Бенін захопили поселення. Бенін тоді був могутньою та високоорганізованою державою, яка правила Лагосом півтора століття. Яким місто було в ті часи, можна уявити завдяки нотаткам європейських мореплавців. На старих португальських картах видно лише лагуну, без позначених поселень. Особистий сквайр португальського короля, відвідавши ці землі у тисяча чотириста вісімдесят п'ятому році, сказав, що тут немає нічого, крім рабів, яких можна продати. Тож португальці рушили далі, встановивши зв'язки з іншими регіонами Африки. Але наприкінці вісімнадцятого століття все змінилося. Король Лагоса запросив португальських работоргівців відкрити тут свої бази. Це стало вигідно для обох сторін. Португальці витіснили з популярніших портів, а правителі Лагоса швидко збагатилися. Вони накопичували предмети розкоші і отримували дедалі більше впливу, що поступово відривало їх від контролю Бенінського королівства. На місто почали діяти й глобальні події. Сокотський халіфат підкорював північ сучасної Нігерії, імперія Ойо занепадала, а внутрішні війни серед Йоруба лише збільшували потік людей, захоплених у рабство.
У цей же період Франція на тлі революційних ідей оголосила кампанію проти работоргівлі у своїх західноафриканських колоніях. Десять років французькі військові кораблі прочісували узбережжя, виловлюючи работоргівців. У результаті Лагос став одним із ключових портів для незаконної торгівлі. Коли Франція, змінивши курс, повернулася до старої практики, Британія вже зробила рабство нелегальним і відправила до Африки власну ескадру. Промислова революція набирала обертів, колоніальні амбіції росли. Але разом із релігійним запалом місіонерів була інша причина. Нігерійська пальмова олія приносила величезні прибутки, оскільки потрібна була фабрикам Англії. Саме тоді всередині Лагоса вибухнула боротьба за трон, і Британія скористалася цим. У тисяча вісімсот сорок першому році на престол зійшов Акіто, але його племінник Косоко вважав себе справжнім спадкоємцем. У тисяча вісімсот сорок п'ятому він силою захопив владу, а Акіто втік до Бадагрі і звернувся до британців. Він пообіцяв заборонити работоргівлю і впустити купців та місіонерів, якщо ті повернуть його на трон. У день подарунків двадцять шостого грудня тисяча вісімсот п'ятдесят першого року біля Лагоса з'явилися британські кораблі Бладгаунд, Тізер та інші. Вони заблокували острів, три доби билися з військом Косоко, зруйнували половину міста. Косоко капітулював, Акіто повернувся, підписав договір про припинення работоргівлі, але через два роки помер. Його спадкоємця змусили підписати нову угоду, яка фактично зробила Лагос британською колонією. У тисяча вісімсот шістдесят другому році імперія офіційно додала ще один шматок до своєї карти. Та що вони отримали? Британський мандрівник Річард Бертон писав, що місто виглядає так, ніби серед дикого мангрового хаосу, просто вирізали вільне місце і поставили будівлі. Дослідниця Мері Кінгслі називала Лагос дивним поєднанням людських амбіцій і примх природи. Попереду було безліч роботи, і це було лише початком історії, у якій місто й надалі зростатиме, боротиметься і змінюватиметься під тиском обставин. Британська влада, щойно утвердившись у Лагосі, швидко почала перебудовувати місто. У європейському кварталі на острові з'явилася колоніальна адміністрація, поруч контори постачальників і підрядників. Так сформувався перший діловий центр. Перший губернатор висадив уздовж вулиць довгі ряди евкаліптів і встановив нічні газові ліхтарі. Протягом наступного десятиліття Лагос отримав телеграф, телефон і електрику. Це сталося навіть раніше, ніж у деяких частинах Лондона. На початку двадцятого століття збудували залізничну лінію між Лагосом та Ібаданом. Трохи пізніше розпочалося спорудження мосту Картера, першої стабільної переправи між островом і материком. Вперше люди могли перетинати широку лагуну не на човнах, а пішки чи трамваєм. Губернатор Вільям Макгрегор особливо зосередився на охороні здоров'я. Він проклав водогін від річки Іюн за сімнадцять миль від міста. Завдяки чистій воді вдалося зупинити поширення гвінейського хробака, який роками мучив населення. До тисяча дев'ятсот одинадцятого року Лагос описували як гарне, хоч і переповнене місто з близько вісімдесятьма тисячами мешканців.
У цей час Британія остаточно підкорила більшу частину сучасної Нігерії і зробила Лагос столицею. На мапах п'ятдесятих видно, структура Лагоса з моменту колонізації майже не змінилася. Додалися лише урядові будівлі, Верховний суд, будівля Палати представників та інші установи. Тож те, що колись називали огидним болотом серед мангрових хащів, стало містом із португальськими, бразильськими та вікторіанськими особняками, з чистими вулицями і відсутністю вуличної злочинності. А потім усе різко змінилося. У жовтні тисяча дев'ятсот шістдесятого року Нігерія здобула незалежність. Тоді в країні жило сорок три мільйони людей, а в Лагосі лише двісті тисяч. Сьогодні населення Нігерії зросло в п'ять разів, а Лагоса у сто. Місцевий В В П на душу населення перевищує середній по країні майже вдвічі. Якби Лагос став окремою державою, він увійшов би до п'ятірки найпотужніших економік Африки. Щомісяця сюди прибуває близько двадцяти тисяч нових мешканців. Людей приваблює економіка більша за економіку Ефіопії. Це безперервний потік, який триває вже поколіннями. Швидке зростання спричинило типові проблеми мегаполісів, гострий брак громадського транспорту, житла, зелених зон і будь-якої сучасної інфраструктури. Місто обросло нетрями, тимчасовими поселеннями і хаотичною забудовою. Навіть за ідеального управління влада навряд чи встигала б за такими темпами зростання, але управління було всім чим завгодно, тільки не зразковим. Після незалежності країною керували переважно військові. Планування зникло, замість законів були укази. Увагу приділяли не місту, а боротьбі з опонентами та винагородженню союзників. Найбільший громадський парк Лагоса в Ікої, десять гектарів зелених насаджень, продали під елітне житло для генералів. Берег лагуни у Вікторія-Айленді забудували комерційними комплексами, перекривши людям доступ до води та краєвидів на еко. Зонування розвалилося. Офіси і магазини почали з'являтися у звичайних будинках посеред житлових кварталів. Місту були потрібні величезні інвестиції, і їх не було. Лагос фактично кинули на призволяще. До дев'яностих він став прикладом міста, яке живе саме по собі, ніби без влади. Військові урешті залишили столицю і перенесли її до Абуджі у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, залишивши після себе хаос. Головна спадщина того періоду – тотальний дефіцит інфраструктури. Наприклад, у місті, оточеному прісною водою, досі не вистачає водопостачання. Потреба понад два мільйона кубометрів щодня, тоді як офіційна потужність лише нуль цілих вісім десятих. Державна система забезпечує трохи більше третини мешканців, а половина людей узагалі не має доступу до чистої води. Контролю промислового забруднення також майже не було. Підприємства роками скидали у лагуну відходи зі свинцем, хромом, нікелем і міддю. Вода стала настільки токсичною, що нині місто змушене отримувати більшу частину води з річки Огун за межами штату. Усунення шкоди обійдеться у два з половиною мільярди доларів, сума удвічі більша за річний бюджет штату. Не краща ситуація із відходами. Лагос щодня виробляє близько п'ятнадцяти тисяч тонн сміття, це більш ніж п'ятсот двадцять контейнерів. І значна частина цього сміття так і залишається на вулицях, у каналах та в лагуні.
Поведінка людей також стала проблемою. Навіть зараз, коли вулиці затоплює дощ, багато хто просто викидає сміття у воду. Сто років тому Мері Кінгслі називала Лагос дивним поєднанням людської недбалості та примх природи. І це все ще влучний опис. Навіть якби уряд прибрав усе сміття, розставив контейнери і створив сучасну систему переробки, не факт, що люди перестали б смітити одразу. Планування в країнах, що розвиваються, це не лише про будівлі, а й про звички мільйонів мешканців. У Лагосі поки що не впоралися ні з першим, ні з другим. Так поселення, яке колись вважалося непридатним для життя, перетворилося на найбільший мегаполіс Африки, з міста, яке колись видавалося раєм, у місто, що часто опиняється нижче від зон справжніх воєн. За останні п'ятнадцять років влада змогла збільшити податкові надходження і частково спрямувати їх у транспорт, дороги і громадські послуги. Торік запрацювала синя лінія метро, яка щодня перевозить тисячі людей. Але прогалин після десятиліть занедбання ще дуже багато. Дослідження прогнозують, що до дві тисячі п'ятдесятого року тут житиме понад сорок мільйонів людей. Лагос стане одним із найбільших міст на планеті. Навантаження на інфраструктуру лише зростатиме. Та поки населення стрімко збільшується, виклики множаться. Планування простору, робота з людьми, боротьба з тим, що місто тоне швидше за світовий середній показник. Усе це величезне завдання. Яким же стане Лагос, якщо він зможе з цим упоратися? Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!